Мої хороші, вас усіх вітаю. Ви знаєте, дякувати Богу, дякувати добрим людям, що все ж таки допомогли мені увірвати той квиток. І я маю можливість таки поїхати, бодай би трішки, підтримати свою Аллу. Я не знаю, що вам казати, я не знаю, що вам показувати, я не знаю взагалі, як бути, і я якось так себе почуваю, знаєте, якийсь такий камінь в душі, що для мене це, я не знаю, напевно, що найважча, просто найважча поїздка в моєму житті. Вам погано видно, але подивіться, яка красота Дніпро. Ми якраз в Києві. Я ж теж приїхав, купив для Дуськи подарунок. Зараз подивимося, бо я як зайшов у двір, вона на мене подивилася, як гавкнула. Дуська, диви, що я маю. Дивіться на неї. На. Не бійся. То для тебе, на. А, дивись.
Да, конечно, важко.
Дуся. А така вона з качкою.
А внутри качка снаружи, наверное.
А це типу якась така оболонка. Кістка Тріксі для собак. На. Дуся. <laughs>
Голову попала. Конечно, она будет бояться. Дуся, иди сюда.
Сашка, дай ти, може вона тебе не боїться, бо вона не боїться.
А вот эта штука, кстати, очень полезна для собак. Вот.
А там пише спеціально, що воно для зубів ще. Ото. Боже, я думав, що вона така грозна, чуєш, а воно таке перелякане. Покажу вам трошки, що в Алли нашої росте. Такі гарні листки. Ну, а саме головне то помідори, ви знаєте, я вже навіть побачу такі, які в мене є. Бо тут багато помідорів, в мене майже нема. Оце якраз отой останній, що я був відірвав, що мені останнього прислали. Він такий, знаєте, як я кажу, інстаграмний помідор. Такий дуже гарний. Ну, оце, напевно, такий, як якраз як я з Марком зривав. Тоже похожий. Оце в мене є 100%. Це груша гурман, то вона в мене є 100%. І оцей. Він такий цікавий.
Цікаво. Гарний. Я тут. Мені здається, що в мене такий теж є. А тут такі гарні грона, дивіться, які вони довжелезні. Що таке, як чері. М? Перців багато. А оцей добрий, тобі не подобається такий помідор? Він такий солодкий-солодкий взагалі. Оця от білі, дивіться, як багато баклажанів. Там він такий полосатий, а тут круглий, фіолетовий, а тут такі довгенькі. Ой, класно. Тож оцю от вшарашила оцю от картоплю, нафіга тої картоплі тут на вході. Хто не бачив, як цвіте баклажан, то я вам покажу. У нього дуже гарні квіточки. До речі, знаєте, що мені нагадують? Картоплю. Квіточки картоплі. Он там щось пов'яв. Гарно. Зараз ми все проштудіруємо, що тут росте. Огірків нема. А ні, є, дивіться, які гарні. От отакі вже, ну, як на мене, вони вже завеликі. Їх треба вже давно було виривати, бо вони переростають. А це, певне, якийсь такий сорт, бо вони такі, бачите, теж худенькі, але такі довгенькі. Ні, трошки є, бачите, потрошки, потрошки і є. Така сама груша, як у мене. Вона смачна, коли тільки її зірвав і зразу поїв. А якщо вона постоїть, то вона така, знаєте, стає такою кашистою стає, вже потім несмачною. Теж вон листя хворіє. Бачите, оця от парша. Ні, ну помідорів багато. Вон там, як подивіться, як гарно. Видно, правда, скільки помідорів? Красота. І тут такі. Це, напевно, ті, що але ні F1. М'ягенькі. Треба вже консервувати, закривати. А це жовтий помідор, подивіться. Ні, гарно, дуже багато всього виросло. Мені навіть немає трошки, хоча кущів, напевно, що в нас не дуже то і відрізняються між собою. Але клімат, бачите, тут було сонечко, та й воно гарно собі тут росло. У мене такого нема сонечка, у нас одні дощі, дощі і холодрига. Ну, а що буде, то буде. Що виросте, то виросте.
Мої хороші, всіх вітаю. Такий, знаєте, перший кадр нашої Алки, але сьогодні він мій. Правда, коліжанка? Вже трошки познайомилися, подружилися, бо вчора приїхали, ну, точніше, я вчора приїхав, і Саша приїхала вчора, то, знаєте, Дуська дуже боїться. Вона ще більше боїться, ніж мене. Хоча я кажу, так вона ховається. Я прийшов, вона аж на диби стала. Знаєте, вона ж не знає, чужа людина перший раз. Вона до Саші не гавкала, бо тому що вона Сашу бачила. А мене ні. Але що мене, що Сашу боїться. Вона бігає по дому, не розуміє, що робиться. Ходи, ходи. Ні. Ну, зараз. Ходи, Дуська, ходи. Ходи до мене. Вона, знаєте, вона і хочеться, і колиться, як то кажуть. Вона вроді вже і не боїться, але все одно ставиться з осторогою. З осторогою, дивіться, яка тут красота. Якраз коли в дорозі був, то я ж їхав практично, я ввечері сів в поїзд, і як гарно теж, дивіться, тут погода зовсім інша в Кременчуці. Коли сів в поїзд, знаєте, то ж слідкував, тож почалися ті всі тривоги, те все почалося. І приїхали, то тут весь Кременчук був в диму. Все було в диму. А це все, дивіться, бачите, дивіться, як гарно. А по листочку водичка просто о, як шарики скатується. От. Теж оцей попіл, бо хмара була така, знаєте, аж на все-все-все небо, то видно, що оці хлоп'я такі попелу осіли. Вже вчора і я сказав, і Алі казав, на що вам оцих бур'янів? Каже, воно ж насівається. Каже, ні, ми вирощуємо, нам подобається. Ну, вирощуйте, то вирощуйте, що ж. Що ж я можу вам сказати? Зранку проснулися. Ой, а який настрій може бути, що ви ж самі знаєте. В Тернополі навіть не пахне цими айстрами. А тут же навіть деякі відцвіли, уявляєте, вже от насіння буде викидати. Хоча, знаєте, пам'ятаю, що як був малим, то в нас завжди, ну, раніше так було, айстри такими великими оберемками на перший дзвоник в школу несли. Аж так здається, вон ще 2 тижні та й все. Чи навіть менше, та й перший дзвоник. Така красива. До речі, в мене теж така є. А ось тут лілія, знаєте, я вам показував свою таку величезну, височезну. То вона дуже похожа до цієї. Рози під банками теж посаджені. А до ця от, що я кажу, Алкина, така трубчаста.
Гарно на дворі сьогодні. Так спокійно. Дусічка, ходи, не бійся мене. Ну, дивись. Вона їй цікаво, вона ходить, нюхає, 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 придивляється, прислухається і все одно боїться підійти. Я кажу вчора теж до Іаскар, візьміть це все повикидайте. Його так багато розрослось, то ті, що барвінок, що я оце передав. Вони кажуть, ні, каже, я там розсадила, там посадила. Каже до мене Петрович. Каже, Петрович. <laughs> Така цікава. Знаєте, я вам скажу чесно, люди, дивіться, яка гарна ця. Люди вживу зовсім інакші. По відео по одному сприймається людина, а вживу зовсім інакше. Оце ж було наше перше знайомство. Ми ж тільки, як то кажуть, в онлайні. Ви зі всіма нашими Ковальчуками, то я ж всіх знав, а я жила ж окремо, я ж не знав, коли ми приїжджали ще за тих часів давніше, то я не знав. А тут так приємно собі поспілкувалися. Гарно. І це дуже гарно, така полосата. Колись розмножиться, то потім Алка з нами поділиться. Помідори ви бачили, вони безподобні, солоденькі. Тако супер, знаєш, на салатик собі раз-раз, пару помідорок і вже є. Раз-раз і вже є. А воно там видно ще кутиком покажу, бачите? Такий ще стовпчик диму піднімається, он там. А ото було все чорне вчора. Ой. Так цікаво, бо тому що, я що, чи може я так не замічав, що так роса на всіх рослинках залишається, і баклажани, і все. Бачите. Добре, мої хороші. Йдемо, сядемо, поговоримо, бо нас чекає дуже важка процедура і взагалі дуже важкі емоційні дні.